Вітаю! Я рада сьогодні знову вітати вас на килимку. І сьогодні я пропоную вашій увазі практику, яка може допомогти вам, якщо у вас є проблеми зі спиною, болі в попереку. Найчастіше це зустрічаються болі дискогенного характеру, так як багато людей веде сидячий спосіб життя, сидяча робота, багато за кермом. Відповідно, йдуть проблеми з нашими міжхребцевими дисками. І сьогоднішня практика направлена на те, щоб працювати з цією проблематикою, але в тому випадку, якщо у вас немає гострого зараз запалення, немає гострого болю, і вам дозволив лікар робити терапевтичні вправи. Ви можете показати цю практику своєму лікарю, і якщо лікар вам підтвердить, що вам можна робити саме цю практику, ви можете її виконувати. Наголошу на тому, що коли є різкий больовий синдром, варто дати спокій своєму попереку, варто звернутися до лікаря і, можливо, вам назначать ще додаткове лікування. Якщо різких болей немає, але ви ще не готові повернутися до активного способу життя, активних тренувань, активних практик, сьогоднішня практика, вона саме на те, щоб відновити ваш рух, відновити ваше самопочуття, уникнути надалі болей в спині, і ми з вами можемо починати. Почнемо ми з вами з того, що ляжемо у розвантажувальне положення. Ви можете використати диван, стілець, будь-яке підвищення, на яке покладете ноги. Лягаємо таким чином, щоб наші коліна і наші стегна утворювали прямі кути. Тобто між гомілкою і стегном у нас прямий кут, між стегном і корпусом прямий кут. Ми фіксуємо таз і від тазу витягуємо, видовжуємо свою спину. Хочемо видовжити поперек, вкладаємо лопатки як можна далі від нашого попереку. Крижовий відділ зафіксований, лопатки зафіксовані. Ви маєте відчути, що ви розтягнули себе в дві різні сторони. За тазом ближче до дивану чи стільця, що у вас там за підвищення, за маківкою в протилежну сторону. При цьому ноги у нас розслаблені, ноги лежать, і може з'явитися природній такий лордоз в попереку. Ми його навмисне трошки стабілізуємо пресом, тобто втискаємо поперек в підлогу, щоб не було ось тут проміжку між підлогою і вашим попереком. Лягаємо, і можна використати якусь цеглинку, якусь подушку, будь-який блокнот, або можна просто з рукою покласти одну руку на живіт, і нам треба зробити дихальні вправи. Нам треба відчути, як ми надуваємо живіт на вдосі і з видихом здуваємо.
При цьому поперек весь час втиснутий в підлогу, вдих. Не поспішаємо і видих. Поперек в підлогу весь час втиснутий. Рухаємо животом, вдих. Живіт має надуватися, видих. Якщо ви щось покладете на живіт, вам буде більше відчутно його руху. Вдих і видих. Пам'ятаєте, що ви весь час витягуєтесь за маківкою в протилежну сторону до тазу. Вдих. І рух животом, видих. Весь час втискаєте поперек в підлогу. І ще вдих. І видих. І останній вдих. І видих. З цього положення ми з вами переходимо в положення на чотирьох. Ми займаємо положення так, щоб наші коліна були чітко під кульшовими суглобами, тобто під тазовими кісточками. І коліна були на ширині тазу. Відповідно, ваша тазова кістка, ваше коліно, ви подивилися коліно під тазовою кісткою. Ваші плечі, ваші долоні теж знаходяться під плечима. Ви створюєте прямі кути. Ви уникаєте прогину в попереку. Потрібно зараз стабілізувати наш поперек за рахунок того, що ми вмикаємо м'язи живота, трошки опускаємо куприк вниз і руками виштовхуємо себе від підлоги. В цьому положенні ми будемо з вами рухати зараз тільки тазом. Наш грудний відділ має бути зафіксований. Наш таз рухається. Ми даємо невеличку амплітуду. Чому робимо невелику? Ви робите настільки, наскільки ви не відчуваєте болей. Вам має бути комфортно робити цей рух. Як тільки у вас з'являється больовий синдром, ви одразу припиняєте або зменшуєте амплітуду руху. Робимо вдих, виштовхуємо сідничні кістки вгору, уявляємо тут сідалічні наші бугри, і ми хочемо їх ніби проштовхнути трошки вгору. Вони трохи ніби розходяться один від одного. І з видихом ми стягуємо сідничні бугри, таким чином у нас куприк направляється вниз і округлюється трошки поперек. Ми не даємо велику амплітуду, невеличкий прогин, але ж все одно у нас має бути живіт стабільний, живіт весь час вімкнений. Невеличкий прогин і з видихом округлили. Пам'ятаємо про вімкнений живіт і рух тільки тазом. Наш грудний відділ зафіксований. І ще робимо вдих і видих. І ще робимо вдих і видих.
Ще два дихальних цикли. Вдих, виштовхнули тазові кістки вгору. І з видихом наблизили тазові сідалічні бугри один до одного і підкрутили куприк. І ще останній вдих і видих. Зараз додаємо більшу амплітуду, але не за рахунок більшої амплітуди в попереку, а за рахунок того, що ми вже робимо рух усім хребтом. Ми спочатку виштовхуємо сідничні кістки вгору, трошки прогинаючи, але не сильно, досить такий помірний прогин в попереку, живіт при цьому вімкнений. Ви виштовхуєте і даєте розширення між сідалічними буграми. Виштовхнули вгору вдих, і потім ви починаєте закривати сідничні бугри і таким чином округлювати поперек, потім округлюєте грудний відділ, видих. І знову у нас поперек іде в прогин, вдих, за ним іде грудний відділ, повільно робимо. І видих. Дуже-дуже повільно і з увагою до кожного сегменту хребта. Виштовхнули вдих, виштовхуємо, відчуваємо, як розходяться сідалічні бугри. І потім ми їх ніби закриваємо і більше підкручуємо куприк вниз. Далі у нас округлюється грудний відділ, видих. І ще робимо вдих. І знову закриваємо сідалічні бугри, округлюємо поперек, видих. І ще вдих. І видих. І крайній раз робимо вдих. І видих дуже-дуже повільно. Далі додаємо ще амплітуди. Ми виводимо одну ногу назад. Ми витягуємо її, включаємо повністю ногу через витяжіння. Ми вмикаємо нашу сідницю, ми виводимо ногу назад. Ногу злегка припіднімаємо вгору. Але дивіться, можна прогнутися сильно, дати розслаблення живота і прогнутися сильно. Ні, ми згинаємо, ми вмикаємо наш прес, витягуємо ногу і тримаємо поперек стабільний, але при цьому за рахунок того, що ми відводимо ногу назад і трошки вгору, зовсім-зовсім невеличкий з'являється у нас прогин. Невеличкий. Вдих, ми витягуємо ногу від себе і з видихом тягнемо коліно до себе, до живота. Вдих. Весь час руками виштовхуємося від підлоги. І видих. Робимо повільно, не поспішаючи. У нас немає зараз задачі зробити швидко, зробити велику кількість разів. Ми робимо повільно і з увагою до наших сегментів хребта. Вдих. І вмикаємо м'язи сідниці, вмикаємо, дозволяємо їй працювати. Видих. Вмикаємо м'язи живота, коли тягнемо коліно до себе, вдих. Але коли від себе нога, теж у нас живіт не розслаблений, видих. І ще 4. Видих. 3.
Видих. 2. І останній. Вдих і видих. І у нас зміна. Ми робимо все те саме на іншу сторону. Нагадаю, що важливо, щоб ви гарно вмикали сідницю. Відводимо ногу назад від себе, витягуємося за носком, трошки піднімаємо ногу вгору, але не даємо сильного прогину. Робимо контрольовано, ввімкнений живіт, і таз у нас має бути в нейтральному положенні. Вдих, нога назад, і видих, коліно до живота. Вдих і видих, коліно до живота. І ще вдих і видих, коліно до живота. Продовжуємо ще 6, 5. Робимо повільно, з диханням. 4. Гарно витягуємо ногу. Вмикаємо м'язи ніг, м'язи спини, м'язи живота. 2. І останній вдих і видих. Супер. Ми додаємо ще руху. Зараз у нас витягується протилежна рука і протилежна нога. Тобто ми відводимо ногу назад, так само з увагою до того, щоб живіт у нас був ввімкнений, поперек стабільний. Руку виводимо вперед і трошки вгору. Таким чином ми більше вмикаємо м'язи спини. Ми робимо тут вдих і тягнемо лікоть до коліна, видих. Знову вдих. Витягнули трошки вгору і видих. Пам'ятаємо про стабільний кор. І ще вдих. Згинання, розгинання у нас рух іде, але він іде контрольований, не через розслаблення. І ще 7. Видих. 6. Вдих. І видих. 5. Пам'ятаємо про живіт вімкнений. 4. З видихом ми його ніби закриваємо. 3, 2, 1. Супер, робимо те саме на іншу сторону. Вивели одну ногу назад, витягнулися за рукою вперед, вдих. І підтягнули коліно до ліктя, видих. Вдих. Рука, нога трошки вгору, але живіт у нас стабілізує поперек. І видих. Вдих. Ми не розслабляємо живіт на витяжінні. І видих. І ще 7, 6, 5, 4. Вдих і видих. 3. Не зупиняємо ще трошки. 2. І останній вдих і видих. Супер. З цього положення розведіть коліна трошки в сторони, з'єднайте два великих пальці. Всадіть сідниці на п'ятки. І дивіться, через такий рух витяжіння нашого живота, випрямлення передньої частини тіла, ви виходите за руками вперед. Вкладаєте живіт нижче, для того, щоб не давати округлення. Наша спина зараз буде рівна, але з витяжінням і розслабленням. Вкладаємо кулачок на кулачок і кладемо чоло на кулачки. Відпочиваємо і глибоко дихаємо. Відчуваємо, як сідниці торкаються до п'яток, як за маківкою ви витягуєтесь вперед. Можете ліктями трошки більше вивести себе вперед. Дайте витяжіння вашій спині. Але тут зараз іде витяжіння саме через розслаблення. Ви зафіксували п'ятки, зафіксували сідниці на п'ятках і за ліктями витягнулися вперед і розслабилися. Глибокий вдих, глибокий видих. І ще глибокий вдих, глибокий видих. Далі ми лягаємо з вами на живіт. Вкладаємо себе на живіт і руки ставимо таким чином, щоб долоні дивилися на вас, а лікті від вас. Фіксуємо таз на підлозі і таким легеньким рухом підтягуємо себе вперед. Витягнули, видовжили свій живіт. Таз у нас зафіксований, він весь час зафіксований, він нерухомий. І сідниці розслаблені. Розслабили і зафіксували таз. З цього положення ми працюємо зараз з вами тільки руками і даємо такі тракційні рухи плюс екстензію в нашому хребті. Ми робимо вдих внизу, верніше видих внизу. І з вдихом ми трошки себе руками тягнемо ніби вперед і трошки вгору. Вдих. І знову опустили себе видих. Кожного разу видовжуючи себе більше вдих. І знову опустили себе видих. І ще вдих. Витягуємо себе, видовжуємо. І видих. Таз зафіксований, але сідниці не напружуються. Вдих. І видих. І ще робимо 6 разів. Вдих. І видих. І ще 5. Гарно витягуємо себе. Видовжіть свій хребет. 4. Не поспішайте.
3, 2 і останній вдих і видих. Супер. З цього положення ми з вами перевертаємося на спину. Лягаємо на спину і знову ж таки припідніміть спочатку свої плечі, вкладіть гарно поперек, вкладіть гарно свій таз, зафіксуйте і ліктям себе витягніть ніби трошки назад. Ви втиснули в поперек в підлогу, видовжили його по підлозі і, видовжуючи далі, вкладіть подалі лопатки від попереку, вклали. Плечі у вас фіксуються на підлозі, лопатки зафіксовані, і ви підтягуєте до себе одне коліно, інша нога у вас в протидії витягується в протилежну сторону. Ви її не розслабляєте, не кладете на підлогу. Ви її витягуєте за носочком, прям сильно тягнете в протилежну сторону. Коліно сильно тягнете до себе. І тут робите вдих. І з видихом зміна. Підтягнули інше коліно до себе, вдих, витягуємо гарно. І з видихом зміна. Весь час поперек втискається в підлогу, вдих. Слідкуємо за тим, щоб втиснути поперек в підлогу, видих. І ще вдих. І видих. Не зупиняємось, продовжуємо, але робимо дуже усвідомлено вдих. І зміна, видих. І ще вдих. І зміна, видих. Ще декілька разів вдих, зміна, видих. І ще вдих, зміна, видих. Вдих. Пам'ятаємо про поперек, втиснений в підлогу, видих. За маківкою витягуємося в протилежну сторону, вдих. І видих. Сильно тягнемо ногу від себе, коліно до себе, створюємо супротив. Вдих, саме на супротиві це робимо. Видих. І ще вдих. І видих. Супер. Далі ми обіймаємо коліна, даємо ще трошки розвантаження. Трошки поперекатуйтесь з боку на бік. Розслабтеся. І з цього положення ми розкладаємо руки в сторони, одну ногу вирівнюємо, а іншу коліно підтягуємо до живота. Тобто у нас гострий кут в коліні, гострий кут між стегном і нашим корпусом. Ми викладаємо руки на рівні з нашими плечима. Не нижче, не вище, і долоні у нас направлені вниз.
Витягуємо до себе коліна, підтягуємо. І ми починаємо рухати скрутку, робимо з видихом в одну сторону, при цьому плечі у нас не зміщуються, лопатки не зміщуються, погляд в протилежну сторону. Коліно не має лягати на підлогу. Ви маєте зафіксувати плечі. І з вдихом повертаємось назад. Видих, коліно тепер в іншу сторону. І з вдихом повертаємось назад. Ваші лопатки, плечі зафіксовані. Видих. І вдих, повертаємось назад. І ще видих. І вдих, повертаємось назад. І ще 6. Повернулися назад. 5. Повернулися. Амплітуда руху абсолютно має бути ваша, щоб у вас не було больових синдромів. Слідкуйте за тим, щоб вам було комфортно і абсолютно приємно виконувати ці вправи саме в районі попереку. Вдих і видих. І ще вдих і видих. І ще вдих, видих. І крайній раз вдих і видих. І змінюємо інша сторона. Те саме. Підтягнули коліно до себе. Гарно тягнемо його до себе. Плечі у нас опущені, приклеєні до підлоги. Лопатки приклеєні до підлоги. Ми робимо вдих і з видихом тягнемо коліно в протилежну сторону. Погляд в іншу сторону до коліна. Вдих по центру і видих в іншу сторону. Вдих і видих. І ще вдих і видих. Вдих. Тягнемо коліно весь час до себе, до живота. Видих. І ще вдих. І видих. Вдих. Видих. І ще тягнемо коліно до себе. П'ятка в підлогу. Видих. І останній раз вдих. Видих. І ще вдих. І видих. Супер. Тепер ми вкладаємо себе на бік.
Вкладаємо себе таким чином, щоб наші коліна створювали знову ж таки прямі кути. Прямий кут між стегнами і нашим корпусом. Прямий кут між гомілкою і нашим стегном. Ми виводимо руку поперед себе на рівні з плечем, не нижче, не вище, на рівні з плечем. Вкладаємо на неї іншу руку. І тут ми теж скручуємось, але ми маємо зафіксувати коліно. Тобто коліно відносно коліна не має з'їжджати. Коліно чітко над коліном, стопа над стопою. Ми зафіксували коліна і ми їх не зміщаємо. Якщо ви зміщуєте коліно, у вас зміщується таз. Нам потрібно таз тримати стабільним. Ми робимо тут вдих. Верніше, тут у нас буде видих, коли ми будемо закриті. Розкриваємося, вдих. Повертаємось на місце, видих. Амплітуда абсолютно ваша, не має бути больових синдромів. Вдих. І повертаємося, видих. І ще 8, вдих. Повертаємося, видих. 7. Гарно витягуємося за рукою в протилежну сторону. Коліна фіксуємо. І ще 6. Дихаємо. 5. Видих. 4. Видих. 3. Видих. 2. Не зупиняємося. З увагою до свого тіла. Коліна зафіксовані. Таз нерухомий. Тільки плечі. 1. Супер. І робимо все те саме на іншу сторону. Змінюємо. Інша сторона. Ви можете просто перевернутися на інший бік. Вивели знову прямі кути. Прямий кут між стегном і корпусом, прямий кут в гомілках, між гомілкою і стегном. Руку перед собою, перед плечем. Ми розкриваємося, вдих. І закриваємося, видих. І ще вдих. Коліна не зміщуємо, амплітуда настільки, наскільки вам комфортно в спині. Якщо є больовий синдром, ви зменшуєте амплітуду або не виконуєте цю вправу, видих. І ще 6, видих, 5, вдих і видих, 4, 3, 2 і останній раз робимо вдих і видих. І ми з вами знову повертаємося до нашої тракції. Ми хочемо іще раз видовжити і витягнути свій хребет і подихати в цьому положенні. Ми знову лягаємо, вкладаємо ноги на якісь підвищення, на стілець, на диван, куди вам комфортно, так, щоб ноги у нас були в прямих кутах. Фіксуємо таз, тобто у нас прямий кут між гомілкою і стегном. Фіксуємо таз, видовжуємо свій поперек, витягуємося, хочемо лопатки вкласти як можна далі від нашого хребта. Вкладаємо руки, можна закрити очі, розслабити руки і ноги. Ви можете щось покласти знову на живіт, це може бути цеглинка, може бути подушка. Вам буде відчутніше, якщо у вас буде щось лежати на животі. Ви покладіть щось на живіт і далі додайте рух дихання. Ви надуваєте живіт, але відчуйте, як ви живіт надуваєте не тільки вгору, як ви відчуваєте, що і навіть поперековий відділ, він розширюється за рахунок вашого такого наповненого дихання. Вдих. Тобто дихання не тільки вгору піднімає ваш живіт, а ще й в сторони, і вниз, і видих. Можете покласти одну руку в районі нирок, вдих. І відчути, що там теж іде рух, видих. Поперек у вас повністю приклеєний до підлоги. Вдих. І видих. Усвідомте, що ви робите рух животом. І не тільки вперед, а в усі сторони розширюєте. Вдих. І видих. Таз у нас зафіксований в нейтральному положенні, поперек у нас в нейтральному положенні. Вдих. І видих. За лопатками витягуємося в протилежну сторону. І ще вдих. І видих. І робимо останній дихальний цикл. Вдих. І видих. І зараз вкладіть руки вздовж тіла, ноги можете лишити в такому ж положенні. І повністю розслабте себе. Відчуйте, як розслабляються ваші ноги, розслабляються ваші руки, розслаблений ваш живіт і поперек, розслаблені лопатки і ключиці, розслаблена шия, потилиця, маківка.
Розслаблене ваше обличчя і ваше дихання спокійне і повільне. Відчуйте, як ви далі занурюєтесь в свій стан. Пройдіться по своєму тілу своєю увагою, відчуйте, як змінилося відчуття в тілі. Відчуйте, як змінилися відчуття в вашому попереку. Ви відчуваєте там тепло, приємне розслаблення, приємне тепло розтікається від попереку по тілу вгору і вниз. Ви глибоко дихаєте і розслабляєтесь з кожним наступним вдихом і видихом більше. Побудьте в цьому стані, дозвольте тілу усвідомити і записати ваш новий стан. Повторюйте цю практику, поки ви не відчуєте, що ви готові перейти до більш активних практик йоги. Я вас залишаю, до зустрічі на килимку.